Ось такі, як говорять осінт-аналітики, вилазки на Кінбурнську косу. На вашу думку, чи дійсно вони регулярні і яку вони роль взагалі виконують у ось цьому довгому поки що процесі визволення і лівобережжя Херсонщини, і просування зе ес у на півдні?
Я думаю, що вони достатньо регулярні, тим більше, що це, на мою думку, продовження іншої практики подібних тимчасових висадок з підрозділів Збройних сил України на лівому березі Дніпра. І це теж інформація, яку час від часу, яка час від часу поширюється у відкритих джерелах, і, власне, командування Збройних сил України не підтверджує того, що насправді наші підрозділи мають плацдарм на лівому березі, але тим не менше, що така практика є, це абсолютно нормально і на лівобережжі, і на тій самій Кінбурнській косі, тому що так чи інакше Збройні сили України повинні розуміти той потенціал ворога, який е, сконцентрований е, по інший бік Дніпра, ну і відповідно південніше Миколаївської області. І для того, щоб нам це зрозуміти, е, наскільки ворог потужний там, наскільки потужні його оборонні е, ресурси, так, наскільки швидко він ці ресурси може відмобілізувати і використати проти нас, відповідно, такі операції – це якраз саме той спосіб, щоб отримати цю інформацію. Тобто зрозуміло, що при появі серйозної загрози життю і здоров'ю наших солдатів ці групи відходять назад, так би мовити, да, на ті території, де позиції Збройних сил сильніші, але тим не менше, той час, поки вони перебувають от в тих локаціях, вони збирають по максимуму інформацію про те, наскільки швидко росіяни реагують на ці висадки, чим вони реагують, наскільки ефективною є ця реакція. Ну і зрештою це дає нам розуміння того, що міняється. Да? Тобто такі регулярні висадки, вони нам дають розуміння того, наскільки є, якою є динаміка в е, оборонних рубежах російського агресора. Так? Тобто, чи е, вони з кожним разом швидше на це реагують, чи вони з кожним разом реагують повільніше, е, чи відрізняються е, ті засоби ураження, які вони використовують е, з, з разу в раз, так би мовити. Так? Тобто, фактично, ми таким чином збираємо інформацію для того, щоб мати розуміння того, що, що нам будуть протиставляти росіяни, якщо ми будемо вже серйозно просуватися на цих напрямках. Тобто, ну, фактично, це такий розвідка боєм, збір інформації про оборонні можливості росіян на цьому напрямку.
Я вчора мав розмову із пані Наталією Гуменюк, речницею оперативного командування «Південь», і запитав у неї про ситуацію за, у селищі за три кілометри від Олешок, де ми побачили відео з підняттям українського прапору і взагалі, скажімо, роль цього підняття, а отже і займання, займання цього міста українськими військами. Вона сказала так, що нам конче було необхідно показати лівому берегу Херсонщини, передусім її жителям, що вони не кинуті, не забуті і так далі, і показати ворогам, що там вони не у безпеці.
Чи, скажімо, всеобсяжною була ця відповідь, на вашу думку? Чи ми тут можемо говорити дійсно про питання підняття, необхідності підняття морального духу наших громадян? Чи все-таки є і якісь глобальні питання, які вирішує ось цей факт?
Тут ми не повинні забувати, що насправді вся ця війна, попри те, що ми бачимо зараз виключно її військовий компонент в першу чергу, так, вона по суті є гібридною. Від самого початку, не тільки від початку російського повномасштабного вторгнення на територію України двадцять четвертого лютого двадцять другого року, але в принципі після початку російської гібридної агресії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році. Тому ми не повинні недооцінювати, по-перше, того фактору, що справді нам потрібно підтримувати моральний дух наших громадян, в тому числі тих, які знаходяться поки що тимчасово на територіях, які так само тимчасово контролюють російські загарбники. Але також, і мені здається, тут це ще більше, ще більшу роль відіграє, нам потрібно продовжувати системно тиснути на моральний дух росіян, на моральний дух російських військ. І е, тут ось такі акції, вони насправді е, відіграють досить серйозну роль, тому що росіяни чудово розуміють, що е, ну, так чи інакше перевага спочатку е, тактична, потім оперативна, а потім, зрештою, стратегічна опиняється поступово в руках Збройних сил України. І е, з іншого боку, росіяни чудово розуміють, що е, ті удари, які Збройні сили України системно наносять по російській логістиці, в першу чергу на південному напрямку, вони є максимально відчутними в першу чергу в російських окопах, да, в першу чергу от на цих російських лініях оборони, де е, стає відчутно менше снарядів артилерійських, ніж е, звикли російські солдати, так, для свого комфорту випускати там е, по декілька тисяч за добу, і е, відчутний брак всього іншого, так, що забезпечує, зрештою, е, боєздатність російських підрозділів на українській території. І е, на завершення, на довершення цього всього, коли е, російські вояки розуміють, що Збройні сили України е, просуваються е, не просто, ну, скажімо так, системно, але е, тривалий час продавлюючи російську оборону, але і е, можуть здійснювати ще додаткові операції, в тому числі і ось такого плану, да, там, з підняття прапору, так, з е, просування невеликими групами і, відповідно, нанесення шкоди е, так само російським оборонним рубежам, е, це створює певний морально-психологічний тиск на особовий склад російської армії. І зрозуміло, що ну, сама по собі ця акція, вона навряд чи буде мати якісь конкретні відчутні наслідки, але в комплексі з усіма іншими гібридними інструментами, які ми вже системно використовуємо проти росіян, і на території України проти окупаційних їхніх військ, і е, ті самі польоти безпілотників на Росію, удари по російських військових об'єктах на території Російської Федерації, все це зрештою сходиться в одній точці, коли е, морально-психологічний стан російської армії, починаючи від самого низу і е, як мінімум до середньої ланки е, командування, він е, насправді починає тріщати по швах. Ну і зрештою це відображається на тому, наскільки боєздатними стають російські підрозділи безпосередньо на полі бою.
Тобто це таке глобальне питання теж, не можна його назвати, скажімо, другорядним, порівнюючи з якимись подіями іншими на фронті. Виходить, що так, в зе ес у є щонайменше кілька плацдармів на півдні, на лівобережжі.
Так, безумовно.
Це, як ми вже говорили, три кілометри від Олешок, а можливо вже й менше, хто знає. Кінбурнська коса, Роботине і рух у напрямку Вербового і окремо ще й у напрямку Токмака. Ці всі, як би їх назвати, ці всі спалахи, скажімо, ці плацдарми, вони якось поєднуватимуться між собою згодом, чи вони можуть розвиватися і працювати абсолютно окремо у різних напрямках і виконуючи фактично різну мету?
Ну, насправді вони стратегічно вже поєднані, тому що це масштабування тої тактики, яку ми використовували в цілому по всій протяжності фронту. Коли ми створювали для росіян точки напруженості і на півдні, і на сході. І таким чином ми змушували росіян розпорошувати той ресурс, який у них є, вже ресурс далеко не той, на який російське командування могло розраховувати завдяки ударам українським по російській логістиці. І ми просто змушували росіян ганяти боєздатні підрозділи, отак у них ВДВшники бігали там між сходом і півднем, так, для того, щоб закривати дірки в обороні. І е, зараз те, що ми бачимо вже конкретно на південному напрямку, ось по тих ключових векторах, про які ви сказали, е, це насправді масштабування цієї тактики тільки на рівень нижче, так би мовити. Да? Ми тепер змушуємо росіян е, ганяти доступний ресурс уже от на тому стратегічному напрямку нашого руху вперед, але між різними точками. І е, це створює додаткову напругу на е, російське угруповання, так, і на російські війська в тому напрямку. І зрештою це нам дає можливість, ну, з одного боку, виснажити росіян, з іншого боку, зрозуміти для себе, чи ми, ну, те, про що ви казали, чи нам треба з цих кількох точок вибирати в пріоритеті одну, чи можна вибрати дві, чи можна вибрати три. Тобто все буде залежати від того, наскільки, по-перше, ресурси росіян там уже виснажені, по-друге, наскільки нам вдасться виснажити ці ресурси ось такою тактикою, тобто одночасного тиску на різних векторах, хай навіть в одному стратегічному напрямку. І третє, наскільки росіяни зможуть, якщо зможуть, власне, адаптуватися до ось такої ситуації. Тобто ці фактори в сукупності, вони дадуть українському командуванню розуміння, чи е, треба рухатися в якомусь одному напрямку, так, а потім і, а інші е, просто залишати як запасні, чи можна рухатися в одному напрямку, а інші е, розвивати поступово, е, в залежності від успіху нашого руху по нашому одному стратегічному напрямку, чи можна рухатися одразу по кількох, е, ну, все буде впиратися тут в те, наскільки е, це буде безпечно, ну, умовно кажучи, та, для життя і здоров'я українських військових і, відповідно, е, західної техніки. Тому що наш головний пріоритет – це берегти наших людей, е, берегти життя цивільних, берегти цивільну інфраструктуру, ну і, відповідно, не втрачати е, ті системи озброєння надарма, е, які нам передають наші західні союзники.
Тарнавський дав інтерв'ю нашим західним колегам, де розповів їм таке. Росіяни витратили шістдесят відсотків часу і ресурсів на першу лінію оборони, по двадцять відсотків на другу і третю межу захисту. А, власне, він впевнений, що наступ Зе Ес У буде швидшим тепер, адже більше не стримується цим побудованим щільним надзвичайно мінним полем. І, крім того, вороги змушені маневрувати і передислоковувати свої ресурси. Ну, шістдесят відсотків, двадцять відсотків, то це, за логікою Тарнавського, приблизно утричі швидше можуть рухатися українські військові в таких умовах.
По ідеї, так. Єдине, що тут знову ж залишається той фактор, про який ми вже говорили, наскільки будуть швидко і адекватно реагувати росіяни от на рух Збройних сил вперед. Тобто, фактично, ми почули в словах пана Тарнавського те, що, про що ми говорили насправді раніше, так? Тобто те, що по великому рахунку ми намагаємося з одного боку виснажити росіян, б'ючи по їхній логістиці, а з іншого боку ми намагаємося в тому числі виснажити той ресурс, який зараз поки що доступний російським, російським командирам безпосередньо на полі бою. Да? Тобто ми, ми змушуємо їх перекидати цей ресурс стратегічно між східним і, пів, і південним участками фронту. Ну і на такому вже оперативно-тактичному рівні на південному напрямку ми теж змушуємо росіян розпорошувати цей ресурс і теж перекидати його між різними напрямками. І справді, чим глибше ми будемо занурюватися от якби в території, яку контролює Російська Федерація, чим далі ми будемо проходити ось ці вибудовані росіянами лінії оборони, тим швидшим буде рух Збройних сил України, ну як мінімум тому, що насправді там уже щільність мінування території буде абсолютно не така, як оця от передня лінія оборони, найперша, яку росіяни готували, і зрештою з якою ми боролися от, власне, довгий час, тому що, по-перше, щільність мінування була колосальною, по-друге, площі заміновані були теж величезними, ну і по-третє, в нас не було достатньо, з одного боку, інженерних засобів для того, щоб швидко ці мінні поля долати, а з іншого боку, в нас не було достатньо засобів для того, щоб захистити цю інженерну техніку на полі бою, яка ставала завжди мішенню номер один для російських агресорів. Але як тільки ми будемо проходити і залишати за собою ці мінні поля, коли ми будемо виходити на так званий оперативний простір, так, де, в принципі, ну, звичайно, росіяни там теж, думаю, будуть готувати певні сюрпризи, певні участки заміновані території, але все одно це вже буде далеко не та щільність і далеко не та площа, яку, з якою ми зіткнулися на першій лінії оборони. І от, власне, там Збройні сили України зможуть по максимуму використати перевагу від тої західної техніки, яку нам передали. В першу чергу від бойових машин піхоти, Бредлі і Мардер, так, ну і зрештою від тих самих німецьких танків «Леопард». Тобто це буде ось та маневрена війна, це буде ось той маневрений наступ, до якого нас готували наші західні партнери. Ну і зрештою це те, чого вони по ідеї в ідеальному варіанті, да, від нас очікували на самому початку, але просто неочікуваним був фактор того, що для того, щоб вести такі бойові дії, треба бути впевненим в тій території, на якій ти їх ведеш. Да? Тобто треба, ну, як мінімум розуміти, що там немає мінних полів, або якщо вони є, то треба усвідомлювати, де вони є. Ну і, власне, поки ми не пройшли як мінімум першу лінію оборони противника, першу лінію мінних полів, ні про який, ні про який маневрений бій е, говорити не доводилося, тому що ми просто доходили до цього мінного поля, ми в нього впиралися, і е, доки ми його не подолали, не подолаємо, ну, ми не, не могли просто використовувати перевагу е, в маневреності вогневій потужності тої техніки західної, яку нам передали. Але далі, насправді, е, весь потенціал цієї техніки тільки буде розкриватися. І от е, це, власне, ще той фактор, який в моральному сенсі тисне на російських, на російських військових. Тому що вони чудово розуміють, що а, поки а, українські а, мардери Бредлі і леопарди стояли, чекаючи а, розмінування, так, вони були відносно легкими мішенями, там, де росіяни могли до них дотягнутися. Але тоді, коли а, ця техніка буде маневрувати а, на оперативному просторі, буде вести маневрений бій і а, буде стикатися в цьому маневреному бою з набагато більш відсталою російською технікою, це вже буде зовсім інший темп контрнаступу, і це вже буде зовсім інша історія для оборони росіян.
Вчора ми активно і наші колеги обговорювали питання підпалів цих мінних полів, до яких вдаються окупанти. І а, хтось називав цю тактику новою, хтось не побачив у ній нічого новаторського. Втім, загалом, сам факт того, що вороги свої ж мінні поля підпалюють для того, щоб викликати ось цей ланцюжок реакції, це якийсь акт відчаю, чи можна його розглядати з цієї точки зору?
Частково так, але мені здається, тут в більшій, в більшій мірі ем, спроба е, додатково загальмувати український контрнаступ, спроба додатково загальмувати швидкість, з якою ми проходимо російські мінні поля. Справа в тому, що ну, ось така неконтрольована детонація мін, тобто коли або через підпал, або е, через е, детонацію там, ну, якогось участку мінного поля, який, яка запускає ланцюгову реакцію, так? Е, насправді це набагато більш небезпечний спосіб умовного розмінування території, тому що е, розмінування інженерними військами – це розмінування контрольоване. Тобто ми вибираємо якийсь конкретний напрямок, коридор і, відповідно, розміновуємо е, його в достатній там площі, да, в достатній протяжності для того, щоб наші війська могли подолати це мінне поле.
Якщо на мінному полі починається така ланцюгова детонація, яку таким чином намагаються викликати росіяни, то це, ну, скажімо так, ще більше відтерміновує наше просування вперед, тому що ми змушені дочекатися, поки ця детонація закінчиться. Де вона закінчиться і як вона закінчиться, ми цього не знаємо, так само, як і росіяни не знають цього, запускаючи цей процес. Тобто ми змушені чекати набагато довше, поки там вибухне все, що мало вибухнути, а потім зрозуміло, що ми ж теж одразу просуватися не можемо, тому що на відміну від контрольованого розмінування, де ми чітко знаємо, що той участок, над яким попрацювали наші інженерні війська, на тому участку точно мін немає. А тут ми не можемо зрозуміти, чи от площа, по якій пройшовся цей вогняний вал детонації, да, чи там все вибухнуло, чи там все-таки залишилися міни не розірвані і а, вони становлять загрозу для наших військ. Тобто це ще додатковий час для того, щоб вивчити ситуацію, зрозуміти, що там вибухнуло а, з того, що було закопано росіянами, а що не вибухнуло. І е, другий фактор, який теж е, в такий спосіб дозволяє росіянам уповільнити наступ Збройних сил України, е, це те, що ця неконтрольована детонація, вона змушує е, нас відводити трошки далі назад наші, наші підрозділи для того, щоб, ну, скажімо так, така е, хаотичні вибухи цих мін, вони не, не пошкодили техніку, е, не нанесли шкоди життю і здоров'ю нашому особовому складу. Тобто ми повинні в цій ситуації, ми змушені трошки відходити далі назад, дочекатися, поки там розірветься все, що могло розірватися, потім зрозуміти, чи дійсно прохід, ну, мінне поле очищене повністю, чи там залишилися ще якісь міни, які не розірвалися. Ну і зрештою, тільки після того, як ми впевнимося в тому, що територія безпечна, ми можемо рухатися далі. Тобто це спосіб для росіян виграти час, це спосіб змусити нас довше проходити мінні поля і більше витрачати на них ресурсу, більше витрачати на них зусиль, ну і відповідно нашого часу також.
Пане Тарасе, про час.
Так.
Зовсім мало лишилося у нас його, і я хочу встигнути з вами обговорити ще одне питання, наше улюблене. Коли закінчиться війна? Воно звучить так, але британський генерал Річард Беронс сьогодні дав кілька заяв і сказав, що війна Росії з Україною може завершитись до кінця двадцять п'ятого року за умови, якщо зе ес у робитимуть упор на контрбатарейну боротьбу, просуватимуться короткими стрибками, так званими, в лапках їх беруть, Чорноморський флот буде нейтралізований, західні партнери посилять, посилять поставки боєприпасів, що окремо може стати поворотним моментом у цій війні, вважає Беронс. Як ви вважаєте, за всіх цих досягнення всіх цих умов, чи може війна закінчитися до кінця двадцять п'ятого року або, можливо, навіть раніше?
Так, теоретично все, все цілком можливо, тим більше, що е, я і інші західні військові експерти, і я так само е, разом з моїми колегами е, висловлював саме таку точку зору. Так? Тобто генерал Беренс насправді дуже раціонально оцінює ситуацію. Е, він говорить про те, що цей контрнаступ Збройних сил України, він насправді закладе стратегічний вектор того, як війна буде розвиватися в дві тисячі двадцять четвертому році. А нинішній контрнаступ – це не про звільнення півдня е, материкової частини України, це не про звільнення Криму. Це про те, щоб закласти фундамент для цього звільнення. А вже далі все буде залежати від реакції росіян, від тих факторів, які наводить генерал Беренс. Але насправді, по великому рахунку, якщо динаміка буде зберігатися такою, якою вона зараз є, то справді ми можемо розраховувати, що в дві тисячі двадцять четвертому році війна ще буде тривати, але вже, я думаю, на осінь двадцять четвертого року буде зрозуміло, який буде фінал, ну, чи це буде повний військовий розгром Російської Федерації на території України, чи вони почнуть відповзати. І, зрештою, по тому, що залишиться від російської армії і всередині Росії, і на території України, буде зрозуміло, наскільки довго це ще протягнеться. Але точно це, очевидно, ця війна ще перейде в дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ну що ж, сподіваємося, що за будь-яких обставин вона завершиться якомога раніше, утім, звичайно, нашою перемогою. Пане Тарасе, дякую за ваші думки, за коментарі. Дякую, що знайшли час і доєдналися. Тарас Жовтенко, експерт з міжнародної безпеки Фонду «Демократичні ініціативи», член Громадської ради при Ем Зе Ес України в етері Апостроф ТВ.
Дякую.